Новини спорту Сумщини на обласному телеканалі. Про них вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Мої вітання. Перша весняна ПФК Суми нарешті потішив домашньою перемогою місцевих любителів футболу. На ювілейному матчі 22-го туру першої ліги містяни Сум не без складнощів, але здолали спротив бойової тернопільської «Ниви». Як це було далі? Історично склалося, що «Нива» дуже зручний суперник для ПФК Суми. Кілька сезонів поспіль у Сумах «Нива» навіть не забивала. Про здобуття очок мова навіть не йшла. Цього разу команда Ярошенка з перших хвилин заволоділа територіальною перевагою. Піднебенний почергово направляв вектор сумських атак то праворуч, то ліворуч. За участі вінгерів Сум господарі переважно і загострювали. Били іздалеку, як от у цьому епізоді Лебеденко, але одразу ж хапалися за голови. Реалізація кульгала. Постійну напругу оборона «Ниви» не витримала вже у другому таймі. Іван Гребенюк приймає передачу і прокидає м'яча собі на хід у чужу штрафну. Рука Рижука штовхає сумчанина, друга жовта для порушника і пенальті для господарів поля.
Благодарен Ване Гребенюку, всей команде, что в нужный момент, в нужном месте оказался, вышел один в один. В общем-то, эта ошибка, наверное, команды соперника, она и повлияла на конечный результат.
Результат зробив Лебеденко. Олександр реалізував удар із 11 метрів, і цей гол, як виявилося, став єдиним у матчі.
На жаль, у нас немає на сьогоднішній день кваліфікованих виконавців в команді, щоб ми могли, скажімо так, конкурувати з командами першої ліги досить пристойно. Ми тільки будуємо свою команду.
Ми були впевнені, що ми повинні вдома після поразки з Олександрією здобувати вдома обов'язково перемогу. Ми продивлялися всі їхні ігри, готувалися до цієї гри, знали, що не будуть до останньої хвилини грати так, як ми бачили. Ми були готові.
Найближчим суперником сумських містян буде ФК Миколаїв. З корабелами підопічні Юрія Ярошенка гратимуть на виїзді 25 квітня. Дмитро Шпірко, на часі спорт.